Друзі, всім привіт. Ем, Vitality. Нестримні, неймовірні, чудові, класні, прикольні, сильні, потужні, мотиваційні. Vitality чемпіони I E M Melbourne дві тисячі двадцять п'ять. Я сподіваюся, що вам сподобалося, бо м- я отримав нереальний кайф. Це реально одна з найкращих мап була і матчів в історії КСу. Всього, напевно. Ну, КС два точно була. Я весь КС не дивився. Не знаю, як ви. Ось Vitality продовжують е, це робити. Не знаю як. І тут вони вже зламали себе в цьому, на цьому турнірі, на цьому матчі. Вони себе мусили ламати, щоб виграти цей матч. А це свідчить лише про одне. В нас, в нас може бути ера. Ну, а зараз ми до цього всього переходимо. Е, Будемо говорити про Grand Slam, про все. Дуже прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, бо Русня не виграла турнір, а Vitality виграли. Краще бути не може. Мені здається, так. Ну, краще було б, якби там українці якісь класні виграли, але, ну, реалії зараз такі. Тому лайк, підписка, дуже вам вдячний. Дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Найкращі люди у всьому світі. Це спонсори на Ютубі та спонсори на Донателло, де також можна підписатися та отримати всі ті самі а, приколяси, що і а, спонсори на Ютубі. Для них вчора вийшло ексклюзивне відео а, з відповідями на запитання. Десь десять запитань і п'ятдесят чотири хвилини відповідей. Було дуже багато про Наві. Якщо вам теж цікаво, можете підписатися. Доступ є а, у всіх спонсорів та ем, меценатів на Донателло. Дякую. Що ж, давайте переходити. Переходити до цього прекрасного а, фіналу. А, фіналу, фіналу, фіналу. У нас а, Vitality обіграли а, Falconz з рахунком три два. А що? А, тут, перш за все, ніяких несподіванок в банах не сталося, звісно. Ніхто ж не буде тут а, банити якісь мапи, які він а, грає чи не грає, і, і так далі. А, типу, всі, всі зацікавлені в тому, щоб виграти. А, тому а, по піках вже далі були трошечки несподівані результати. Я думав, що Falconz пікнуть Міраж, вони обрали Dust. Логічно, як ми бачимо, це спрацювало, але все-таки, я думаю, Міраж буде першим, бо на Міражі вони дуже-дуже сильно натиснули на Vitality в минулому матчі. А, ну і я не очікував, що Vitality будуть пікати Train вже. В цьому є логіка. Ми говорили про це в матчі з Gamer Legion. Там є а, як напружувати а, Монесі, бо він там не дуже комфортно почувається. Цього разу він в захисті дуже комфортно почувався, але а, все-таки Vitality виграли. Але давайте вже по порядку. А першою мапою, яку пікнули Vitality, була Inferno. Це хороший пік, тому що у Falconz досі будуть і завжди будуть проблеми з Inferno. Вони, я не думаю, що їх прям коли-небудь тотально пофіксять. Все було повністю під контролем Vitality. Апекс розпочав з triple kill а в першому раунді. Далі там якось виграли один раунд Falconz, після чого там Ропс виграв clutch один два в другому раунді. В дев'ятому раунді вже під кінець ZywOo виграє clutch один в три. Ну і здається, що після цього це буде тотальний кінець. Ніяк це не зупинити. Власне, так і сталося. Ропс ще майже виграв один в два в дванадцятому раунді, але на цьому кінець.
Два triple kill и в останніх двох раундах. Vitality прекрасно починають цю, е, цей фінал, е, цю мапу. Все чудово. І знову ж таки, вісім на шість за першими дуелями. вісім на шість на користь Falconz. тринадцять два рахунок на користь Vitality. Ця команда в неймовірній індивідуальній формі. Ми таке могли бачити лише в Astralis, але тут все значно глибше та значно потужніше. В них є просто неймовірний керрі, і там ще решта гравців рівня Astralis. В Astralis такого керрі не було. ZywOo просто в неймовірній формі. Я, я захоплений. Далі була мапа Dust два, вибір Falconz. Тому тут нічого дивного нема, ми вже про це сказали. Falconz виграли тут, хоча починалося все доволі комфортно на користь Vitality. Вони здобули чотири перших раунди. Так, Vitality здобули чотири перших раунди, могло все закінчуватися навіть комфортніше для них, але в якийсь момент почали ставатися проблеми. Перш за все, через те, що Falconz вже в четвертому раунді майже виграли форс, там один clutch один в два майже виграв Magisk, не, не склалося для нього, але далі вони почали тиснути на а, long, і там на, ну, на Дасті Тесес себе показав просто неймовірно. Ви бачите, що п'ять entry kill ів він загалом зробив, дуже комфортно себе почував, знайшов три entry за цих, за цю серію з п'яти раундів, і ну, класно, класно тиснули long, навіть укріплення ніякі з трьох гравців на лонгу не працювали, все було дуже добре. А після чого один все-таки виграли Vitality, але далі просто на такому напівбаї вилітає, ну не на півбаї, там були просто проблеми з гранатами, але вилітає Тесес на базу Б, робить double kill і все, йдуть сейвити Vitality. одинадцятий раунд першої, ну просто одинадцятий раунд іде на користь Falconz, перша половина сім п'ять на користь саудівської організації, все дуже комфортно. Однак Vitality знову виграють пістолетну серію, знову у них все добре виглядає, поки Кіксан не робить, поки Vitality просто не виг... Ой, не програють раунд, а після чого Кіксан робить triple kill, все доволі комфортно починає виглядати для команди Falconz, бо рахунок десять вісім, вони ніби як все контролюють і вже навіть доводять до дванадцятого раунду, але, але в двадцять третьому раунді а Vitality все-таки виграють такий напівбай, ну це такий форс був, але ну, всякою фігньою. А, і, а, врешті-решт, Апекс у вирішальному раунді робить quadra kill і закриває суперника. Ми переходимо на додаткові, де Vitality не виграють жодного раунду. Мезі та Флемзі просто зачились на цій мапі. нуль сімдесят шість, нуль шістдесят три. До Апекса глобально питань нема, бо він капітан, ми про це не забуваємо. А Монесі дуже багато хибив, дуже багато, особливо в захисті за ВП, в нього було багато промахів, але, е, на щастя, в команді були Кіксан та Тесас, які взяли на себе оці е, оце, оцю відповідальність і потягнули команду вперед. Просто чудово, чудово почувалася а, команда Falconz, а саме, ну, не найочевидніші її гравці. Тесас взагалі закінчив цю половину, я сказав, п'ять entry кілів, але це п'ять нуль за entry дуелями. Він дуже добре себе почував. А Кіксан також чотири два, багато мультикілів. Ну і, звісно, треба ще відмічати ZywOo, який відіграв, ну, відверто слабку, як для нього на Дасті, мапу. І в захисті він не блищав дев'ять на вісім, а в атаці було навіть гірше сім на дев'ять, в плюс КД не вийшов. Тому Falconz доволі несподівано забирають мапу, і ми переходимо на Train. Train доволі, як я вже сказав, дивний пік, але все-таки Vitality показали, чому вони були готові грати і хотіли грати цю мапу. Хоч і стартували вони з чотирьох програних ма- е- раундів, за два перших раунди вони взагалі кілів не зробили, але далі було все е, доволі близько. Е, фактично все змінилося, коли ZywOo зробив квадракіл, вони виграли раунд, це, це вже великий е, для них е, achievement, е, як на цій мапі. А проте Монесі відповів власним триплкілом, і знову ж таки домінація Falconz продовжується. Рахунок п'ять один, і е, все дуже добре. Але просто починається битва форсів. Спершу один форс виграє, е, виграють Vitality, тоді інший форс виграють Falconz. Е, після чого Apex робить triple kill, Ropz робить triple kill, Тесес закриває взагалі цю половину, раунд в три в п'ять для Falconz виграє Тесес, бо він робить просто triple kill в надзвичайно ключовому моменті на сайті А. Все супер, сім п'ять перша половина. Могло бути краще, враховуючи старт чотири нуль та п'ять один, але е, все-таки сім п'ять не так погано проти Vitality. Але Vitality знову роблять е, просто серію, виграють. Е, все для них чудово. Все для них чудово складається, але знову ж таки прокидається а, пан Тесес, який робить квадрокіл. Falconz знову виграє три в п'ять, ми десь це вже бачили. А, після чого Монесі ще робить один квадрокіл і, а, здається, проблеми. Проблеми в раю, бо а, зникають гроші у Falconz, о, у Vitality. І перед цим еко-раундом, який зараз виграють Vitality, як ви бачите, а, Апекс звертається до своєї команди, каже: пацани, нам треба зібратися. Він їх пробує зарядити і пробує а, якось їм показати, що потрібно вигравати, якось перевертати цю гру. Ми можемо це зробити. І після цього ми бачимо дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший та двадцять другий раунди після цих а, виграного еко. Просто мультикіли. Два від ZywOo трипл кіла, triple kill від Мезі та квадрокіл від Апекса. Просто неймовірна домінація від Vitality а, склалася в захисті. Все чудово, всі гравці знову ж таки на пікові, знову ж таки показують хорошу гру, немає ні до кого питань. Питання є до е, Кіксана. Дуже добре його контролював, він пробував грати так несподівано, трошки під смоками, але в нього зовсім не виходило. До Меджеска також є питання, звісно, до нього питань не буде вже лише на останній мапі, і то, напевно, тільки до половини. А Монесі, як ви бачите, доволі впевнено увімкнувся в захисті. Минулого разу проти Gamer Legion було дуже погано, він, здається, в плюс КД навіть не вийшов. А тут чотирнадцять на вісім, були справді ключові моменти для нього, все чудово.
А також дивимося на атаку. Меджиск у нас відіграв нуль нуль вісім, нуль на десять його статистика, один асист він зробив. Все, на цьому для нього було. Ось, тому Vitality забирають завдяки в основному прекрасній грі ZywOo, і ми переходимо на наступну мапу Міраж. Все було дуже близько знову, але все знову ж таки закінчилось на користь Falconz. А, тому що вони а, стартували з п'яти поспіль виграних раундів. Монесі взагалі в першому раунді робить прекрасний triple kill. А, все так і не дуже добре виглядало для Vitality, поки вони не виграли один. Потім в сьомому раунді е, закрили е, два в чотири. Все чудово для них виглядає, але програють ще один. А, далі береться ціла серія. Там, зокрема, були е, хороші моменти від Ропса та Мезі. Е, ZywOo не дуже впевнено почувався в захисті, в нього це часто на Міражі, особливо останнім часом буває. А, але, на щастя, в ньо- в них прекрасні опорники. Ну, там, оп, хай будуть опорники. Мезі та Ропс. А, на а, двох кожен зробив по чотири а, квадрокіли. О, по чотири мультикіли, я перепрошую. чотири квадрокіли – це а, too much. А, дуже, дуже добре вони за К Т відіграли, але все-таки через програну цю першу серію а, вони мають рахунок шість шість, і цього замало. Але, враховуючи виграну пістолетну серію, цього може бути досить. А, тут е, Мезі прекрасно почувався, Falconz майже виграли форс в е, наступному раунді, в другому раунді другої половини, але, на щастя, ZywOo забирає один на один проти Тесеса. Далі вмикається просто неймовірно Монесі. Раз triple kill, два triple kill. Майже перевертали деякі раунди Vitality, але цього було замало. Дуже впевнено почувався Монесі з АВП. І е, фактично все на цьому до кінця там не було нічого цікавого, крім triple kill а від Кіксана. Жахлива гра від Флеймзі на цій мапі. нуль шістдесят дев'ять, це вже друга його провальна мапа у фіналі. Це, ну, жахливо, жахливо. Монесі зіграв як геній, двадцять три на десять, чотири на один за entry дуелями. Ну, власне, він закерив команду Falconz у цьому моменті. Також Ніко дуже добре грав на міду, класно, прям, прям непогано. І це також відіграло свою ключову роль. Ну і Тесес, Тесес, бага-, багато ключових моментів від Тесеса залітають. Ну і знову ж таки дивимося, ZywOo сім на дев'ять, при тому, що в нього було а, два triple kill, один triple kill, тобто він в десятому раунді зробив три кіли і врешті раундів зробив чотири кіли. Ну, цього замало, він найгірший гравець в захисті своєї команди був. А, дві мапи, які ми прогнозували як піки Falconz, які стали піками Falconz, Falconz забрали проти Vitality. Це не аби що. Ну і мапа Decider, напевно, найкраща мапа на рівні з Інферно, яку можна вибрати на Decider. Багато клатчів, багато а, несподіваних моментів, швидкі ротації. Можливо, Ancient ще також може бути цікаво, але часто на Ancient все а, в одну сторону закінчується.
А, як ви бачите, Vitality все-таки перемогли. Перемогли дуже неочевидно. вісім на чотири за клатчами, двадцять чотири на вісімнадцять на користь Falconz за ентрі-дуелями. І купа, купа програних маппоінтів на користь Falconz, та й на користь Vitality були маппоінти, які вони також програли. Що ж, як ми бачимо, стартувало все з дуже впевненої домінації від е, команди а, Falconz. чотири нуль. Magisk в першому ж раунді виграє один на один проти ZywOo. А далі е, Vitality в третьому раунді, в четвертому раунді е, фейлять поставити бомбу за ситуації три на два. Е, на базі Б вони, у них просто закінчується час, і вони програють цей раунд. А, однак виграють е, наступний, що для них було надзвичайно важливо. М, Так, наступний вони виграють, це для них було надзвичайно важливо. А в, після сьомого раунду е, в нас Magisk іде з рахунком сім, о, дев'ять на три. дев'ять на три, він просто домінував. Він справді був дуже корисним а, на рівні з Монесі. Але, а, на щастя, для Vitality у них був ZywOo, який робить раз triple kill, і потім а, ще в вирішальному раунді також Vitality виграє ще один раунд. А, дев'ять три жахлива половина для Vitality, які дуже багато зазвичай в атаці набирають. Ми переходимо на другу половину, де а, ZywOo знову ж таки вмикається. Пістолетна серія на користь Vitality. Вони програють далі е, два раунди, просто, просто йдуть сейвити, тому що в них е, залишалося два девайси щоразу, і треба було якось це робити. Дуже небезпечна ситуація, одинадцять на п'ять на користь е, Falconz, але, на щастя, знову ж таки, ZywOo виграє clutch один в три. Надія повертається, можна вигравати, і Кіксан виграє один в два, і, ну, це кінець. Ну, це кінець, це, це виглядало як кінець, тому що дванадцять шість, в Vitality вже руки трясуться, Флеймзі просто хибить все, що можна хибити, все дуже погано виглядає. Але далі просто починається якась вакханалія, щось неймовірне. А, в нас а, спершу Кіксан виграв оцих один в два, далі а, Мезі один на один виграє, не дає виграти а, Тесасу один проти чотирьох. Це було б, це був би жахливий просто програш для Vitality, але цього не сталося. Після чого Vitality вмикають домінацію, доволі спокійні такі були раунди, впевнені від них. Наприкінці вони виграють три п'ять, а в, в останньому раунді Робс робить просто прекрасні triple kill на рампі, горючі, просто його спалювали, добили, але triple kill він свій зробив, вирішальний, який вивів команду на додаткові. І після цього, звісно, Falconz беруть перший же раунд по класиці, який дуже впевнений, дуже красиво вилетіли на А, все чудово. А далі у нас знову ж таки виграється раунд три в п'ять від Vitality, рахунок тринадцять тринадцять, після чого Робс виграє один на один. Це що взагалі відбувається? Але Falconz також не зупиняються, виграють е, власні е, три в п'ять. Е, власне, отут, ось, ось тут у нас був раунд, ні, не тут, не тут, не тут. Е, двадцять дев'ятий у нас був раунд три в п'ять. Е, там е, стався такий дурний трохи момент для Vitality, бо вони забули бомбу біля респи, і Ніко її знайшов. І просто вони перестріляли, закрили свого опонента. А, однак на цьому нічого не закінчується.
Адже а, команда Vitality продовжує боротися. А, перш за все, а, від, вони, ну, вони знову таки після цього програного три в п'ять вони виграють власне три в п'ять. Це дуже добре. А, і впевнена гра від Vitality. Після чого вони що роблять? Вони виграють три поспіль. Три поспіль, і рахунок стає вісімнадцять п'ятнадцять. А це а, офіційні похорони Falconz, як здається, бо три в атаці, ну, таке не відігрується. Відіграли, звісно ж, відіграли вони, а, і рахунок стає вісімнадцять вісімнадцять. А, в вирішальному раунді Монесі тут один на один виграє клатч. А, могли, можна було це е, дотискати команді Vitality, зокрема Мезі, але не дотиснули. А, ну і далі нас очікує остання серія додаткових, де стартує з того, що Кіксан виграє ще один раунд в атаці клатчем один в один, після чого е, виграє свій клатч е, пан е, Флеймзі, але все-таки е, Falconz закривають е, цю першу половину, яких вже до нас додаткових, третіх додаткових, е, з рахунком два один на свою користь в атаці. Це дуже добре, але, як ви бачите, три поспіль в атаці Vitality забирають і стають чемпіонами I E M Melbourne дві тисячі двадцять п'ять. Надзвичайна, впевнена гра від е, Тесеса на вирішальній мапі, просто, просто феноменально. Я а, подивився в нього у фіналах у дві тисячі двадцять п'ятому році, це три best of п'ять фінали, в нього статистика один сімнадцять, у плей-офф один чотирнадцять. Скільки він ще буде керити цих ботів? Скільки він ще буде їх керити? Як? Як? Зазвичай Falconz після таких неймовірних виступів чуваків кікають. Декстер знає про це. Але ми не про це. А, тому що Монесі відіграв не найкращу мапу. Для Меджиска це був непоганий результат, але, ну, атака все-таки, все-таки може, могла би бути трошечки краще. Хоча тут, звісно, питання не більше до Ніко. вісім на вісімнадцять за купу раундів в атаці – це не те, що ти хочеш бачити від свого, від цієї головної зірки або другої головної зірки. А, як, як хочете, так називайте. А, ось, звісно, чудовий матч від ZywOo, чудовий матч від Ропса, від Мезі. Те, як а, Мезі та Ропс можуть закривати раунди, мені було страшно за пару а, Ропс та ZywOo у а, вирішальних моментах, там два в чотири, два в три, два в п'ять, два в два. Тепер Мезі, ну він, він просто, він дуже добре обирає позицію, він класно стріляє в голову, він стільки клатчів може вигравати. Геній, британський геній на опорі. А, тепер його а, ще, ну, якщо він протримається ще декілька років на такому рівні, його цілком можна порівняти з Зіпікню, з Гзіпікні, Гзіпніксом, Гзіпексом. Я не пам'ятаю, як правильно, там всі кажуть неправильно, а насправді правильно не так, як правильно всі думають. От, ну хай буде Гзіпекс. Гзіпекс, е, і він, він, ну, з ним його можна буде порівнювати. Але в сухому результаті ми маємо те, що Vitality чемпіони I E M Melbourne дві тисячі двадцять п'ять, вони отримують двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів. Прекрасний для них результат, звісно, але найголовніше те, що крім чотирьох е, поспіль виграних турнірів у дві тисячі двадцять п'ятому році, вони стають п'ятими чемпіонами Grand Slam в історії. В історії, просто в історії. Команда змогла а, здобути один мільйон доларів у золотих злитках. А, вони, а, перш за все, виграли Grand Slam, у, почали вигравати цей Grand Slam у Кельні дві тисячі двадцять четвертого року після прекрасного фіналу проти Наві. Далі а, два турніри вони зачили, але починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого вони виграли все. Катовіце, Проліга, Мельбурн – це один мільйон в золотих злитках. Всі вже їх отримали, ці злитки. А, до цього Grand Slam отримали Astralis, Liquid, Na'Vi, FaZe та Vitality. Ну, тепер Vitality. А, ось така прекрасна для них історія, тому що тепер вони золотими літерами себе вписали просто в історію Counter-Strike. Apex вже виграв все, що можна уявити. А, це дуже добре. Далі е, новий сезон Grand Slam, вже в Далласі почнеться шостий сезон. Е, Vitality знову ж таки фаворити на те, щоб це забрати. Цікаво, чи можливо виграти два сезони Grand Slam за один рік? Давайте порахуємо. В них є е, Даллас, в них буде ем, Кельн, Проліга е, і Ченгду. Теоретично вони можуть виграти за один рік е, ще один сезон. Два сезони за один рік. Я би хотів би це побачити. Це, ну, оце вже ніхто не переплюне. Також важливим нюансом є е, неймовірне досягнення від Ропса. Пан Ропс став другим гравцем в історії, який виграв два гранд-слеми. Першим був Твіст, його колишній тімейт FaZe, який зробив це з Liquid та FaZe. І тепер Ропс, який зробив це з FaZe, робить це ще й і з Vitality. Вже в нього два, два куска золота лежать вдома. Потужно, потужно, потужно. А ZywOo отримав M V P, нічого несподіваного, звісно. Може, можна, як завжди, поговорити про декілька фактів. Їх не так багато, бо вони практично всі повторюються. Це двадцять четверта нагорода в його кар'єрі, він досі топ один. Це його четверта нагорода у цьому році. один тридцять дев'ять його найнижчий рейтинг у році після один сорок два, один сорок три та один сорок чотири. У Франції тепер сорок вісім M V P, вони також посідають перше місце. Снайпери обходять рифлерів у році, п'ять два рахунок, звісно, бо чотири M V P отримав ZywOo Ало. Vitality мають двадцять чотири M V P, наздоганяють N I P на другому місці, попереду лише Na'Vi, в яких тридцять п'ять нагород. Легенда, легенда Counter-Strike, вже в нього вісімнадцять M V P на лані, це дуже-дуже багато. Впевнена гра, так, тут цього разу з ним могли боротися і інші гравці Vitality до цього фіналу. Він, здається, навіть не був першим, але а, фінал закерив він, ну, ну в соло, в соло закерив Ропс і особливо Flames, вони випали. Flames жахливо випав, він, він цей фінал просто провалив, але це не завадило команді а, здобути цю перемогу. Важливим нюансом є те, що а, Vitality змогли виграти е, турнір, показуючи не свою S A гру, типу найвищого рівня, а змогли виграти гру, де в них були проблеми, де е, в них щось не виходило, особливо про фінал, звісно, йде мова, де є помилки, де один гравець просто тотально випав на всіх п'яти, ну не на всіх, там на, на трьох чи на чотирьох мапах він випав. І при цьому вони все рівно змогли десь клатчами, десь з якимись дурними ситуаціями все рівно змогли закрити. Ось це, це вже ознака, такий знак якості. Так вже вигравали Астраліс. От вже про такі речі можна говорити і можна щось, а, ну, тако, сказати першу букву слова ера. Е. Наразі у Vitality Е. Це все. Просто Е. Про-, просто Е. Е, може, може буква Р, е, Р з'явиться, якщо вони виграють е, major, можливо. Ну, має з'являтися, має з'являтися. Але е, щоб це, е, щоб було три букви, то бажано виграти ще два турніри наступного сезону. І тоді вже можна буде називати слово ера на всі три букви. А наразі це Е, і це не надзвичайне досягнення, це а, вперше так близько хтось до цього з часів а, навіть дві тисячі двадцять один. FaZe були близько, але вони не були настільки, настільки впевненими і настільки довго. Так, вони домінували там протягом року, але були падіння, були поразки, було не все так стабільно. А Vitality зараз на такому, такому темпі, що ого-го, ого-го. Тому а, це неймовірний, неймовірний рівень, і е, я радий, що це команда без росіян, без нічого. Тут є гравці, які мені подобаються, а, та практично всі, напевно, напевно, майже до всіх я якусь певну симпатію через їхню кар'єру відчуваю. Тому кайф, нереальний кайф. Ну і е, фінал став настільки хайповим, що він став е, другим найпопулярнішим турніром року, зібрав на пікові мільйон двісті п'ятдесят тисяч глядачів і став другим а, найпопулярнішим турніром, а, не major в історії. Це було Катовіце дві тисячі двадцять п'ять, яке вже відбулося, теж були у фіналі Vitality. І тепер ще й Мельбурн. Враховуючи те, що турнір в Австралії проводиться, ну, це часова зона просто жахлива, ну, гіршої не придумаєш, то це, це дуже, дуже хороший результат. Е, ну і мені подобається, що більше тридцяти тисяч українських глядачів дивилися цей фінал на піку. Це класно. Не було Наві, а дивиться більше тридцяти тисяч людей. Вау, це цікаво. Е, що в нас далі? У нас далі ем, пауза аж три дні. Навіть не три, бо в середу. Ну, якщо рахувати неділю, то три. В середу розпочинаються вже наступні лан-турніри, які варті вашої уваги. Е, Бейти дебютують на лані у цьому році в Улан-Баторі, Улан-Баторі, столиці Монголії, з тридцятого квітня по четверте травня, призовий фонд двісті п'ятдесят тисяч доларів, SAW, B eight, Heroic, B I G, TyLoo а, і е, ще трошки інших е, команд. Е, дуже важливий турнір в плані досвіду B eight на лані, бо major буде на лані, там потрібно буде боротися і треба буде старатися. А з ланом в них завжди проблеми, і це хороший шанс піднатаскатися проти доволі рівних для тебе опонентів. SAW, TyLoo, Heroic, B I G – це, ну, плюс-мінус те, що зараз собою показують бейти, враховуючи те, що в цих команд більше досвіду на лані, ніж у бейтів. А плюс це величезний шанс забустити собі рейтинг Valve. Це величезні призові і лан. А бейти можуть свого двадцять сьомого місця теоретично піднятися на, не знаю, п'ятнадцяте, якщо виграють такий турнір. А, але це, це не, не найцікавіший турнір. Паралельно буде тривати у Копенгагені Blast Rivals дві тисячі двадцять п'ять. Vitality, Falconz, які тільки що грали фінал, будуть зараз лупашитися в своїх групах у цьому турнірі в Копенгагені. Ну, принаймні, я розумію, чому турнір скасували і е, вирішили не проводити у Мексиці. Уявіть, якби вони ще в Мексику, ще в одну таймзону зараз лупашили після оцих цих фіналів. Я думаю, що Vitality би дропнули цей турнір швидесенько. Ось, тому Vitality, Spirit повертаються з двадцять дев'ятого березня, ми їх не бачили. А в MOUZ є проблеми, FaZe терміново треба фіксити ці проблеми, Pain дебютує з ді джі ті, а FlyQuest тотальні аутсайдери, Wildcard великі проблеми. А ось так виглядають групи на цей турнір. Група А. А, про цей турнір детальніше ми поговоримо на подкасті. Він, подкаст вже вийде десь за дві години, виходить від початку цього турніру. Але вже окремо про це поговоримо. А, вже в середу. Там підведемо остаточні підсумки Мельбурну, а, поговоримо про Mesa Nomadic Masters, поговоримо про Blast Rivals і про решту новин. А, тому на цьому все. Знову ж таки, розраховую на ваші лайки та підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу. Дуже вдячний всім, хто це робить. Па-па і любіть Counter-Strike.